Спікер іранського парламенту щойно визнав те, про що режим мовчав. Єдиний спосіб вижити для Ірану – це розпочати більшу війну, війну в Перській затоці. Це не загроза, це зізнання. Керівництво знає, що власний народ хоче їхньої відставки. Ось чому іранський президент зараз погрожує повномасштабною війною будь-якій країні, яка наважиться виступити проти верховного лідера. Ось детальніше. Послухайте.
Близький Схід залишається напруженим через ескалацію між Сполучені Штати Америки та Іраном. Протягом вихідних верховний лідер Ірану виступив у Тегерані, де розкритикував президента та Сполучені Штати. Аудиторія скандувала «Смерть Америці» та «Смерть Ізраїлю». Заяви на державних засоби масової інформації пролунали після його хибних тверджень про масові вбивства та хаос в Ірані, нібито організовані Сполучені Штати Америки.
У Хусуз'ят Алінфаті.
У цьому повстанні сам президент Сполучені Штати Америки втрутився безпосередньо. Він особисто робив заяви, виступав із промовами та висував погрози. Він заохочував заколотників діяти далі. Він надсилав повідомлення зі Сполучених Штатів людям, про яких розповім пізніше, закликаючи їх діяти і не боятися.
Президент Ірану Масуд Пезешкіан у неділю заявив, що агресія проти верховного лідера означатиме повномасштабну війну. Трамп у інтерв'ю Політіко заявив, що час шукати нове керівництво в Ірані. Ізраїль підвищив бойову готовність армії через можливі дії Сполучені Штати Америки проти Ірану. Прем'єр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньягу в понеділок звернувся до парламенту з заявою.
Якщо Іран нападе на нас, ми відповімо силою, якої він ще не знав. Майбутнє Ірану непередбачуване, але це очевидно. Що б не сталося, Іран вже не стане таким, яким був.
А зараз слово спікеру парламенту Ірану. Ми знаємо, що стикаємося з війною за зміну режиму, в якій єдиний шлях до перемоги – зробити погрози переконливими. Під час 12-денної війни, попри готовність, не вдалося розпочати масштабну війну на виснаження на енергоринках Перської затоки, засновану на нарощуванні ракетної потужності, яка тривала б кілька місяців. Він хоче атакувати країни, які щойно переконали Білий дім скасувати удар по Ірану. Коли уряд заявляє, що вижити можна лише через війну, це свідчить про поразку і відчай, а не про силу. Режим погрожує світу, але всередині Ірану відбувається інше.
Опір живий і знаходить нові способи боротися. Інтернет не працює понад 12 днів. Режим вважає, що змусив усіх мовчати. Але в неділю іранці увімкнули свої телевізори і побачили те, що аятола точно не схвалював. Хакери зламали іранське державне телебачення не лише на одному каналі, а на кількох різних каналах. Коли глядачі перемикали канали, намагаючись уникнути цього повідомлення, вони зрозуміли, що воно було всюди. На екрані було написано: «Режим падає, хай живе Іран, смерть диктатору, жінка, життя, свобода». Потім прийшло повідомлення від Раджі Пахлаві, сина екс-шаха. Армія та сили безпеки, складіть зброю, припиніть стріляти в народ і боріться проти режиму. Ми не знаємо, наскільки це було поширено, бо через відключення інтернету перевірити неможливо. Сам факт події свідчить, що режим не має бажаного повного контролю. Навіть без інтернету опозиція знаходить способи донести своє послання, як у 1979-му, коли повалили шаха. Те, що зараз відбувається, дуже схоже на 1979 рік. Це розуміє навіть режим. Саме цього аятола і боїться найбільше. Перед тим, як продовжити, натисніть підписку нижче, це дуже допоможе нам в алгоритмах. А тепер як впав шах. Спершу були протести, сили безпеки вбили декількох людей, протести стихли, і всі вирішили, що це кінець. Після цього були похорони, де сім'ї оплакували загиблих. Смуток змінився гнівом, похорони стали протестом. Більше загиблих, похоронів і протестів. Цей цикл повторювався понад рік, доки шаху не довелося втекти з країни. Варто підкреслити, що тодішні вбивства не досягали нинішнього масштабу, але схема залишилась тією ж. На поминальній церемонії за вбитим протестувальником присутні підняли прапор із левом і сонцем. Це був офіційний прапор Ірану до революції 1979 року. Тепер він став символом бажання іранців повернути минуле. Режим знає, що похорони небезпечні, і саме тому вони вимагають гроші від родин за повернення тіл. Тому родини змушують підписувати контракти, обіцяючи не проводити публічних похоронів і не кликати сторонніх. Вони хочуть зупинити цей цикл ще до початку, але не можна таємно поховати 16 тисяч людей. І про ці цифри режим поступово усвідомлює, що йому доведеться визнати, скільки людей вони вбили, тому вони роблять це поступово. На неділю іранські чиновники заявили про вбивство щонайменше 5 тисяч людей.
Це цифра, яку вони готові назвати зараз, але незалежні оцінки вказують на значно більшу. Columbia Broadcasting System News називає цифру близько 20 тисяч, The Sunday Times – приблизно 18 тисяч, але всі визнають, що вона понад 10 тисяч. Ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося точну кількість, але це найбільше масове вбивство цивільних у новітній історії. Це стверджують не лише журналісти. Відставний генерал Сполучені Штати Америки Девід Петреус також коментує події та тривалість режиму.
Послухайте, коли режим відповідає на загальнонаціональні протести масовими вбивствами та систематичною жорстокістю, це свідчить про впевненість чи страх? Що це свідчить про єдність керівництва режиму в Тегерані?
Я думаю, це свідчить про величезний питання щодо здатності режиму утримувати ситуацію. Це, ймовірно, свідчить про усвідомлення того, що вони зазнали невдачі в економічному управлінні, фінансах та низці інших аспектів. І це свідчить про величезне відчуття того, що режиму справді загрожує небезпека. І я б стверджував, що зараз йому загрожує небезпека більше, ніж будь-коли з часів, можливо, Ірано-Іракської війни. Зараз він під більшим тиском, ніж раніше. Знаєте, можна перелічити всі різні демонстрації лише за останнє десятиліття чи трохи більше, і ця, безумовно, є найзначнішою. Хоча я повинен одразу зазначити, що починає здаватися, ніби режиму вдасться це придушити. Але я також вважаю, що дії режиму не є стійкими. Це не можна підтримувати постійно. Багато сил безпеки, оточення, міліція, поліція різних типів, революційна гвардія, армія, флот, авіація, морська піхота, інші елементи безпеки. Ви не можете бути настільки активними з ними в кожному селі, місті та муніципалітеті. Так, як вони це робили і знову продовжують робити. З часом. Питання, як завжди, полягало в тому, скільки часу це займе, що буде далі і таке інше. Можливо, ми можемо зараз перейти до цього.
Вражає, що ми знаємо, хто організував репресію та віддав наказ про масове вбивство. Його звати Алі Ларіджані, колишній чиновник режиму, нині секретар Вищої ради нацбезпеки. Він спроєктував усе, що сталося 8 і 9 січня, взявши за основу події на площі Тяньаньмень. Ларіджані вивчав, як Ден Сяопін придушив протести 1989 року в Китаї. Сценарій простий – знищувати інакодумців, залякувати населення, потім частково відкрити економіку для збереження влади.
Це і намагається зробити іранський режим. Відбувається перезавантаження в стилі Тяньаньмень. Ларіджані стверджує, що змушений діяти так, бо вірить у майбутнє ісламського режиму для іранців. Він вважає, що немає кращого способу керувати Іраном, ніж той, який існує зараз. Найіронічніше, його сім'я насправді не живе в Ірані. Його дочка живе у Сполучені Штати Америки за візою. Активісти закликають владу Сполучені Штати Америки депортувати родичів усіх високопосадовців Ірану, які проживають у Сполучені Штати Америки. Подумайте про це. Ці представники режиму скандують «Смерть Америці» та наказують убивати протестувальників за свободу. Але потім вони відправляють дітей жити на захід під захист країн, які, як стверджують, ненавидять. Те саме відбувається і з російською елітою. Вони виступають на державному телебаченні, розповідаючи, наскільки небезпечна організація Північно-Атлантичного договору, наскільки Захід злий. Їхні діти живуть у Лондоні, Парижі та Нью-Йорку, користуючись захистом Організація Північно-Атлантичного договору, який Росія вважає небезпечним. Ті, хто керує цими режимами, не вірять у свою пропаганду, а лише використовують її для контролю вірян. Поки чиновники режиму захищають сім'ї за кордоном, репресії в Ірані тривають. Головний поліцейський Ірану висунув ультиматум. Протестувальники мають 3 дні на здачу, тоді вироки будуть пом'якшені. Якщо цього не зроблять, режим буде жорстоким. Ми всі знаємо, що це значить. Верховний лідер оголосив усіх протестувальників ворогами Бога в Ірані. Це автоматичний смертний вирок, без суду, без апеляцій, лише страта. Режим боїться втрати влади, тому вбиває всіх, хто становить загрозу. Одна з проблем створення таких відео, де ми показуємо багато ударів дронів, навіть якщо жодна людина чи російський солдат не постраждали. У цьому відео YouTube часто демонетизує чи обмежує наші відео. Минулого тижня, за словами YouTube, 4 з них демонетизували. Показ ударів дронів чи кадрів із передової нецікавий рекламодавцям, тому такі відео обмежують. Це реальність сучасної війни. Саме так воюють українці, намагаючись вижити. Ми вважаємо важливим це висвітлювати, тому запустили власну платформу Basics Insider, створену з нуля без обмежень. Не слід розмивати удари дронів, відео з передової чи знищення російських авіабаз. Також ми не розміщуємо рекламу на сайті. Ми не повинні цензурувати себе через невдоволення рекламодавців, адже сайт фінансується вашою підтримкою, а не рекламою. Якщо вам цікаве таке висвітлення подій, і ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтесь до нас на basicsinsider.com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати QR-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Ви також підтримуєте наш канал. Дякую. Я Сем. До зустрічі у наступному відео.